Вас, щоб поділитися пасхальною радістю, привести вам щось смачненьке, приємне. В першу чергу пам'ятаючи, що радість, яку відчувають усі християни, це радість світлого Христового Воскресіння, не може замикатися лише в межах сім'ї, в межах якогось колективу, а цією радістю хочеться ділитися із всіма. І ми, подолавши багато-багато сотень кілометрів, приїхали до вас, щоб підбадьорити, підтримати, тому що ми в добрих приятельських стосунків з владикою Сергієм. І, власне, він розказував багато про вас хорошого. Я кажу, ну давайте ми приїдемо вас вітати, заїдемо до, до малечі, їм привітаємо, щось смачненьке привеземо. Ось тому просимо прийняти наші подарки, які вам ми вже розгрузили. Ми провідуємо разом з тим і наших воїнів, які тут стоять, охороняючи мир над вашими головами, щоб ви спокійно вчилися і не боялися нічого. Тому будьте спокійні, гарно вчіться, ви потрібні сьогодні Україні, ви потрібні нас, нам, ми вас любимо, поважаємо і бажаємо, щоб Господь дарував кожному щасливу долю, щоб ви виросли гарними, хорошими громадянами України, щоб ви виросли гарними, хорошими християнами, віруючими, і кожен знайшов свою, свою долю, своє місце в цьому житті. Тому я вітаю вас із Пасхою Христовою, закликаю на всіх вас Боже благословення і на вас, і на працівників, на ваших мамів, на ваших вчителів, які трудяться, трудяться в ім'я вас, для того, щоб ну, відчути і побачити, що їхнє корисно. А як говорить наше українське прислів'я, що таке діти? Діти – це батьки плюс прогрес. Тому ми бажаємо, щоб найвища ступінь, чого досягли ваші вихователі і ваші батьки, це був вашим стартом. А ви тільки приумножували славу своїх родин, своєї фамілії, нашої неньки України. Тому хай вам Господь благословляє все саме добре у вашому житті. Я розумію, що не кожен із вас мав можливість десь побувати в храмі на пасхальній службі. Хтось побував, хтось з тих чи інших причин не побував. Ми вам декілька піснеспівів пасхальних заспіваємо, щоб ви почули, якими радісними піснеспівами християни діляться в, в храмі, вітаючи один одним з Пасхою Христовою. Це братія нашого монастиря Жидичинського, це все монахи, які приїхали сюди. От, але не просто монахи, які одягнені в чорну одежу, вони ще вміють співати. Тому хто може підспівувати їм, підспівуйте. Ну, хто не знає, що вони співають, хоча б слухайте. Будемо підспівувати, коли приїдемо до вас слідуючий раз. Домовилися?
Да.